Welcome на пательню. Сьогодні в нас відос, який посвящається Ельдару автоподбору.
Specjalny odpowiednik.
Volkswagen Touareg перше покоління. Коротше, зразу веду в курс діла, я в цих машинах не бе, не мене кукуріку. Я просто розкажу свої враження і скажу, чи варто взагалі таке розглядати до покупки. А цей Touareg продається дванадцять тисяч чотириста на старті. Далі поговоримо. Якщо когось цікавить, номер під відео я залишу. Почати я хочу сьогоднішній обзор саме з його зовнішності. Тобто, машина в нас дві тисячі восьмого року, це вже старічок, откровенно кажучи. Но в мене є знайомі, я їх катав на цій машині, і всі вони казали, що відчувається вона десь плюс-мінус тринадцятим роком. Реально, от е, в нас перший Touareg, перший рестайлінг, помінялися фари, і машина відчувається актуально. Кажуть, що вона тягне на всі двадцять тисяч доларів, але коштує всього дванадцять тисяч чотириста. В салоні ми туди доберемося, то не важливо. Я би хотів ще сказати за її, м, скажімо так, культовість. Тобто Тауреги в нас вважаються ж доволі культ. Тауреги в нас же ж рахуються доволі культовими машинами, які е, дуже сильно любляться в народі. Але чи можна її порівняти з B M W X п'ять E п'ятдесят три першим іксом? Ні, не можна. Чесно, культовість в цієї машини набагато менша. Її пропускають на дорозі, її поважають, але як такої прям любві до неї в людей немає. Просто класна тачка, на якій люди їздять. Хазяйська, хазяйська машина. Це Volkswagen в першу чергу. Далі я хочу заглянути до технічки. Що в нас тут, як воно в нас? У нас стоїть трьохлітровий дізельний мотор, який має двісті двадцять чи двісті сорок кінських сил. Точно я не пам'ятаю. Машина обладнана в додачу до цього всього нормальною коробкою. Тобто тут стоїть гідрик, шестиступка. Бувають в них ще інші коробки, але не пам'ятаю які. Але до коробок особо ніхто не лізе, все там нормально. А от мотор під питанням. Тут в нас сто шістдесят пробігу, тут в нас питань до нього нуль. Але сам по собі він йде на цепах, які дуже дорого міняти, які треба міняти. І там щось біля трьох е, цепів, які стоять ззаді мотора, якщо я не помиляю. Чесно, не пам'ятаю. Ну, по-моєму, ззаді мотора стоять, і це все дуже дорого, і всі переживають при покупці, щоб був поміняний цеп, щоб він не шародів, щоб не було питань. От трьохлітровий дизельний мотор, він на першому Таурегові трохи проблемний. Якщо брати другий, то тільки в рестайлінгу, там вже нормальний трьохлітровий дизель, з яким проблем не буде. Ну і важлива технічна складова першого Таурега — це пневма. Як всі кажуть, перший Таурег говно, бо хуйова пневма. Другий Таурег — це золото, другий Таурег рестайлінг, золота машина, яку треба брати. І третій Таурег говно, бо щось якісь проблеми по електроніці, мотор теж слабший став. Коротше, третій не нравиться, другий рез нравиться. А перший тут треба знайти стан, бо в стані їх нема. Вони всі биті, криві, косі, вічно тече сальник корінной, просто в мокре в кожного. Цього, кстати, все сухеньке, все класно. І проблеми вічні з пневмою. В цього ж теж пневма повністю від А до Я обслужена, і вона прям класна. Тобто ми можемо от до сюди Підняти машину плюс плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять сантиметрів до цього авто, е, скажімо так, настройки. Бо пневмо тут є авторежим, комфорт, ну і спорт, е, плюс стоечки. Стойки тут можуть вас роздіти. Стойки на даному Таурегові коштують дуже багато, бо вони є електромагнітні, якщо я правильно пам'ятаю, і вони е, міняють свою жорсткість. І якщо клацати, реально відчувається, що жорсткість дуже сильно міняється. Він стає твердий такий, ну і рулящийся. На диво, кстати, по управлінню він мені приємніший за п'ятдесят третього ікса. Він, типу, відчувається більш легковим, але при цьому він більший, такий, більш мужчинський. По вмістимості, так як це максимально сімейна машина, давайте розберемо про багажник. Що в нас як? У нас, по-перше, відкидна оця кришечка. Ну, це приємно, якісь підсйоми поробити, ще щось, закинути якісь торби, ну, багатьох є, і на цьому зациклитись нема сенсу. Нема електролядів. Є часто в них електроляди, але тут нема. Якщо купляєте Touareg, вам треба приділити оцьому місцю багато внимання, бо воно тут завжди гниле. Всі Touareg гнилі, це Volkswagen. Ну, в нас все добре. Ну і багажник тут звичайний. Нічого крутого тут немає. Він простенький, класний, багажник місткий. Е, дві людини сядуть спокійно, їм буде удобно. Отак. І такого росту, розміру, як я, типу сто дев'яносто росту і до хріна кілограм. Ну і перейдемо до салону. Мир роскоши і комфорта. Коротше, дивіться, тут салон, як на мене, повністю перешитий. Але машина офіційна, Бог її знає, виглядає от таким чудним образом. Давайте я присяду, і ви почуєте мої думки. Сидіти, чесно, от комфортно. Я вже скільки на ньому від'їздив, прям добре сидіти, класно, все інтуїтивно зрозуміло. Приборка теж дуже класна. Тобто у нас і температура масла в коробці, і температура в моторі, і показник бака, ну, стандартний, в додачу ще й вольтметр присутній. Приборка на двісті вісімдесят кілометрів, я думаю, він їх поїде. Рульок оцей, як в Пантеона. Ну, інтересний, приємний, зручний, в цілому до нього питань нема. Поворотники, дворники я, чесно, не одобряю. Мені не подобається, як вони влаштовані, але таке. Замість ручника в нас ножничок, він у нас теж робочий, все чітко. Тут треба перенестися з іншої сторони. Дивіться, по салону в нас виходить управління пневмою зручно зроблено, але як мікрохвильовка. Знаєте, комфорки, мікрохвильовки, духовки, от вони в нульових були от такими всіма. І тут так само. Блокировки, звісно ж, управління дзеркалами мені не інтуїтивно його зрозуміло воно стоїть. Тобто я його шукав конкретно. Кліма, звичайна, і подогріви в круг. От подогріви в ньому класно роблять, дуже зручно. Магнітолу сюди ставити обов'язково на штат. Штатно ставиш, від неї ноль толку. Тут вже стоїть з карплеями, зі всім, все як має бути. Такий бардачок. По салону, чесно казати, нема що особо. Їдемо, проїдемося.
But I'm running now, and you're holding me back. There is just no way to keep you and me together.
Ну, дивіться. Селектор круто, класно, типу потужно, сильно. Дворники, як такого авторежиму, він не має. О, ми, кстати, опа, хоп, і вилізли з снігу. Тобто рушати дуже вайбово. В цього конкретно чортика вже відшита екологія, він їде трохи лучше, може навіть прошивка якась є. Ну їде він реально приємно, класно. І в ньому ти сидиш, в тебе руки як мають бути. Тобто Ліва рука зразу на вікно, права на подлокотник, дуже удобно, дуже класно, дуже прям, прям дуже-дуже подобається. По ходу м'якість величезна. Тобто я їжджу завжди в комфорті. Я включав той спорт режим, але він, чесно, отвратительний. Неможливо в ньому їздити, дубова машина стає, а так ти їдеш, ям не чувствуєш. Колеса сімнадцять в нас стоять і високий профіль резини, то просто як, як на матрасі. От ми зараз їдемо прям по вбитій дорозі, і мені дуже нравиться, дуже комфортно. Партроніки, до речі, реалізовані дивним образом, тобто як в Мерседеса. І так само задню включаєш, ззаді засвічується там партронічок. Інтересний агрегат, давайте попробуємо на ньому ускоритися. Так само от в поворотах, я залітаю в поворот, мені комфортно. Не пробував на великих скоростях прям влітати, але їхати дуже комфортно. Ну і в нас зараз така погода, сильно не погазуєш, не політаєш. По калюжі сумасшедшому на акваплав зробити, але дивіться, от ми їдемо зараз тридцять кілометрів на годину, я нажимаю, вжимає конкретно, і ми вже їдемо, все, дев'яносто. Далі я відтормажую, все-таки, ну, надо мати якусь совість. Ускоряється? Муа, перфекто. Реально потужність чувствується, дуже класно гребе. Зараз ще на прямика теж виїдемо, дамо трошечки газу. І в салоні тишина. От шумка, шумка в Таурега прям десять з десяти, не поспориш. Дуже гарно, дуже добре, прям, прям приємно. Давай зазніми спідометра трошки і дороги. У нас он є спідометр. Я кидаю коробку в спорт і нажимаю. Ми роздуваємося і пішла. Я газ в пол не держу. Ну, сотку ми набрали дуже сміло. І після сотки він так само дуже гарно набирає. І при цьому от ми йдемо сто двадцять, дорога вбита, а нам м'яко, нам тихо і спокійно. Я чую тільки каплі доща, які падають на лобове, а так в салоні тишина повна. Тобто по цьому всьому, ну, дуже приємна машина. Ну реально дуже приємна машина. Ну от не поспориш, кайфовий агрегат зробили вони. І є за що платити, ти розумієш, за що люди віддають ці гроші. А ти напиши в комент, як ти думаєш, варто за Таурега восьмого року віддавати дванадцять тисяч? Бо люди платять такі гроші, так само, як і за п'ятдесят три ікси шостого року платять по п'ятнадцять. Максимально коротко і по факту пройшлися по Таурегові. Чесно, розказувати за нього особо немає нічого. Але давайте зробимо заключення. Перше. Машина в нас чи є надійністю? Від одного до десяти я їй поставлю шість, бо вона не є надійною, але при цьому не є ламучим говном. Тобто, якщо не брати бензинові мотори, можна їздити і не плакати. Далі ми говоримо за розход. За розход я вам не казав. В цієї машини в паспорті записано шістнадцять літрів розход по місту. По факту же ж, якщо спокійно їздити, виходить сімнадцять. Власник їздив на ній неспокійно, і в нього получалося біля двадцяти одного літра. Тобто це вже немало. І тут кожен сам собі вирішує, чи він готовий кормити цього монстра, чи не готовий кормити монстра. Далі, зовнішність і актуальність. Ну тут можна поставити тверду сімерку, восьмерку за те, що він реально актуальний і люди його ще люблять, беруть і поважають. Наступне — комфорт. Комфорт сумасшедший, ставимо теж десь вісім балів з десяточки, бо реально дуже комфортно, не враховуючи, що це стара машина, максимально класно. Які є в нього конкуренти? Audi кю п'ять, два літра бензин, розход той самий, по грошах все те саме, но свіжа машина і по факту по мощності все там так само. Тобто такі саме, тільки менш комфортно. Ну, кю п'ять вона шумніша набагато і Жорстче, нема цієї м'якості, нема цього матраса. Чи взяв би я собі таку машину? Изначально я дивився на Тауреги і думав, що це, ну, посредственна якась штука, неінтересна. Мене вони взагалі не вабили, я ставився до них максимально нейтрально. Зараз, після, скажімо так, обширного тест-драйва, я можу сказати, що да, я би взяв би собі таку машину. Но рік-два назад, коли я не дивився на розход. Зараз я їжджу дуже багато і мені потрібна економна тачка, тому, напевно, ні. Через те, що він старенький, через те, що в нього великий розход, і через те, що я не хочу його утримувати. Я би вибрав п'ятдесят третього ікса, бо розход там поменше. До речі, якщо хочете обзор на п'ятдесят третій, напишіть про це в коменти і в цілому скажіть, от як вам такі ролики заходять. Бо я парочку пробував знімати, але по-іншому знімав, по-іншому розказував. Ну тут більш ми углубилися. В цілому тачка кайф, чи варто брати, сам вирішуй і пиши в коментарі, от хочеш ти таку чи не хочеш.